Всім привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Сьогодні у випуску: Нейт Діаз здався поліції, реакція Джо Рогана на тату фаната, Коді Гарбрандт проти Маріо Баутісти, staredown між Сонг Ядоном та Рікі Саймоном. Все це у сьогоднішньому випуску. Ну а перед цим підпишись на канал та вдар двічку по лайку та дзвінку. Поїхали! Нейт Діаз заарештований. Колишня зірка U F C була заарештована в Новому Орлеані за побиття Родні Пітерсона. Після затримання Діаз був звільнений під заставу, але йому було висунуто звинувачення за дій другого ступеня. Інформація про те, чи є Пітерсон тренованим бійцем, залишається невідомою. Нейт Діаз добровільно з'явився в поліції Нового Орлеана наступного ж дня після інциденту. Його команда очікує доказів та відеозаписів, які підтверджують, що Діаз діяв у цілях самооборони. Ця ситуація створює тінь на спортивних здобутках Кріса Вілу на турнірі Misfits Boxing, де він переміг Пола Бамбу. Нейт Діаз планував дебютувати в бою проти Джейка Пола пізніше цього року, але після випадку в Новому Орлеані його можливості можуть бути обмежені. Представник Діаза Зак Розенфілд заявив про отримання дозволу на повернення до Стоктону після того, як їхній клієнт здався в поліцію та був звільнений під заставу. Однак питання про продовження розгляду справи залишається відкритим, оскільки прокуратура може знайти достатньо доказів для подальшого провадження. Якщо Діаза засудять за висунутими звинувачуванням, йому загрожує до восьми років позбавлення волі та штраф у розмірі до двох тисяч доларів. У разі неможливості повернення до боксу місце Діаза може зайняти зірка Ютубу Кей Сі Ай. Але я б хотів би, щоб Діаз був обережнішим і не потрапляв у правові проблеми, які можуть обернутись для нього неможливостями в боксі. Залишається сподіватися, що Діаз зможе довести свою невинність у справі або що вона буде закрита за відсутності доказів. Реакція Джо Рогана на божевільне татуювання фаната. Джо Роган виклав відео, на якому шанувальник набив тату із зіркою. "Я давно збився з рахунку, скільки моїх татуювань, але це завжди велика честь і змушує мене відчувати, що мене цінують дивним і несподіваним чином. Дякую." На майбутньому турнірі U F C двісті вісімдесят вісім, який відбудеться в Нью-Йорку, штат Нью-Джерсі, усіх глядачів очікує грандіозне нововведення. Зокрема, за столом анонсів з'явиться Джо Роган, Деніел Корм'є та Джон Анік, відомі коментатори, які роблять турнір ще більш захоплюючим для всіх прихильників бойових мистецтв.
Коді Гарбрандт проти Маріо Баутісти в серпневому карді U F C. Спортивний портал M M A Fighting повідомив, що колишній чемпіон U F C у другій напівлегкій вазі Коді Гарбрандт зустрінеться з ветераном Маріо Баутісти у шістдесяти кілограмах на вечорі Fight Night дев'ятнадцятого серпня. Цей поєдинок буде першим для Гарбрандта за останні шість років, який він сподівається виграти. Місто та місце проведення поєдинку наразі невідоме. Гарбрандт має на рахунку тринадцять п'ять та втратив свій титул чемпіона дивізіону у дві тисячі сімнадцятому році і зазнав п'ять поразок, проте зумів зробити перемогу в бою з Тревісом Джонсоном на U F C двісті вісімдесят п'ять. Баутіста має рахунок дванадцять два та також має нестійку кар'єру, але він успішно відновився після поразки від Джонсона на U F C двісті п'ятдесят дев'ять, здобувши перемогу у чотирьох боях та тричі поспіль закінчивши їх нокаутом в першому раунді. Зважування перед майбутнім турніром зі змішаних єдиноборств U F C Vegas сімдесят два відбулося сьогодні. У другій напівважкій вазі зустрінуться двоє бійців з топ десять рейтингу U F C в шістдесят один кілограм – Сонг Ядонг та Рікі Саймон. Сонг хоче відновити свою форму після поразки від Корі Сенхагена на U F C Vegas шістдесят, тоді як Саймон має вражаючу переможну серію – п'ять перемог поспіль, включаючи перемогу над Джеком Шором влітку минулого року. Трансляцію змагань можна буде переглянути на E S P N плюс. Головний бій стартує в п'ять ранку тридцятого квітня. Ну а на цьому в мене все. Почуємось.